В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні та світі. Дивіться далі. У Броварах замінували автозаправку. Вибухівку знайшов один зі співробітників АЗС. Чіпати її побоявся, тож викликав правоохоронців. Вибухотехніки знайшли у пакунку детонатор з годинниковим механізмом. Пристрій знешкодили і передали на експертизу. Міліція з'ясовує, хто ж хотів підірвати автозаправку. У подвійній ДТП у Києві постраждала вагітна жінка. Близько 7-ї ранку посеред дороги перекинулася вантажівка. Через густий туман у неї влетів ще й легковик.
Фура перегородила усю проїжджу частину. Уламки розлетілися на кілька десятків метрів навкруги. Тож рух вулицею Олени Теліги ця ДТП буквально паралізувала. Хоча у момент аварії стояв густий туман, а на певних ділянках дороги була ожеледь, у Державтоінспекції впевнені, вантажівка перекинулася тому, що водій ловив гав.
Да. Вона каже, що приїхали журналісти, хочуть коментар взяти. Він був в нормальному стані, без стану алкогольного сп'яніння. Попередні висновки, що він не справився з кермуванням або, можливо, задрімав за кермом.
На борту самої вантажівки були інструменти для будівництва, а причіп був порожній. Водій не впорався з кермуванням, і автівка на швидкості врізалася у відбійник та вилетіла на зустрічну смугу. Від удару машина перекинулась. Із кузова посипались будівельні матеріали, а з баків потекло дизельне паливо. Аби уникнути загоряння, комунальники, які проїжджали поруч, засипали дорогу піском. Випадковим свідком аварії став Василь. Каже, це диво, що водій не постраждав, а от машині пощастило менше.
Їхала з сторони до Рогожичі, потім її занесло, і вона збила огородження, виїхала на зустрічну смугу і лежала на правій стороні. Прицеп завис на отбойнику. Потім приїхали аварійні служби, прицеп краном зняли з отбойника і машину відбуксирували, де вона зараз стоїть.
А поки вантажівка лежала на дорозі, в неї в'їхала інша автівка. Через туман водій легковика не побачив на дорозі перепону. У результаті вже другої ДТП за участю однієї фури постраждала вагітна жінка. Потерпілу швидкою доставили до лікарні. Водії ж обох автівок відбулися легким переляком.
Коли вантажний автомобіль перекинувся і виїхав на смугу зустрічного руху в перекинутому стані, то цей автомобіль просто рухався назустріч і відбулося зіткнення. Швидка медична допомога забрала потерпілу жінку, вона зараз знаходиться в лікарні.
До часу пік комунальники встигли забрати фуру з дороги і замінили частину понівеченого відбійника водоналивними баками. Тож величезних заторів вдалося уникнути. Ярослав Марченко, ТVi.
Брендовий магазин одягу пограбували у Хмельницькому. Двоє молодиків вночі вдерлися до магазину та взялися чистити касу. У магазині спрацювала сигналізація, та спритники ще до приїзду служби охорони встигли забрати 1000 гривень та втекли. Затримали грабіжників за гарячим слідом, коли вони намагалися поїхати з місця злочину на таксі. Під час обшуку в одного з них вилучили ножа.
За вчинення даного кримінального правопорушення настає кримінальна відповідальність у вигляді від 3 до 6 років позбавлення волі. Підозрюваний на даний час перебуває в межах СІЗО, до нього обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Шахраї онлайн. Подружжя з Миколаєва за допомогою інтернету обібрало 12 людей. Пара розміщувала на сайтах оголошення про продаж дитячих товарів та побутової техніки за значно зниженими цінами. Наперед отримували гроші і зникали. Під час обшуку міліція знайшла у їхньому помешканні велику кількість сім-карток, мобільні телефони, комп'ютери і чеки про отримання грошей.
Следственным отделом Корабельного райотдела начато уголовное производство по части 3 статьи 190 Уголовного кодекса Украины «Мошенничество с использованием электронно-вычислительной техники». Санкция этой статьи предусматривает лишение свободы на срок от 3 до 8 лет.
Ножем у пах випадково трагедію закінчилися посиденьки на Сумщині. Захмілілий чоловік каже, що намагався перерізати поводок свого собаки. Чим усе закінчилося, дивіться далі.
Того вечора ніщо не віщувало біди. 36-річний житель міста Буринь вирішив прогулятися з собакою околицями міста, а дорогою зазирнути в гості з пляшкою оковитої до свого товариша. Протягом вечора компанія друзів кілька разів поповнювала запаси спиртного. Гість-собачник зрозумів, що година пізня і треба йти додому. Вся компанія вийшла на двір, де на чоловіка чекав прив'язаний пес. Захмелілий хазяїн не зміг впоратися із карабіном на ошийнику улюбленця і пішов в хату за ножем, щоб перерізати повідок. Що сталося далі, чоловік пояснити не може.
Як то вийшло так, що ножик кудись льохів, я не можу. Я пам'ятаю, дуже сильно кричить Сашко, що я людину зарізав.
За мить біля чоловіка, який намагався перерізати ножем собачий повідок, вже лежав непритомний товариш і стікав кров'ю.
До чергової частини Буринського району надійшло повідомлення по лінії 102 від медичного працівника про те, що до лікарні доставлений 37-річний чоловік з пораненням в пахову область.
Поранений помер від втрати крові. Підозрюваного затримали того ж вечора.
На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, де відразу затримано винуватця даного злочину, який знаходився на місці пригоди, чекав працівників міліції. В даному злочині він відразу зізнався.
Я зрозумів, що трапилось, я вже нікуди не тікав нічого, бо я винуватий, що так вийшло, що
Як ніж потрапив у тіло нещасного, затриманий так і не пояснив. Вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Затриманий під вартою. Олена Козаченко, ТVi.
За 1000 гривень вбили пенсіонера на Вінниччині. Вночі чоловік увірвався до будинку літньої пари та став вимагати грошей. Опору зловмиснику ніхто не чинив, однак той взявся лупцювати подружжя. Подробиці далі.
Інформація про те, що невідомий вдерся в будинок літньої жінки та відібрав її заощадження, надійшла до Козятинського райвідділу міліції на початку січня. Слідчі знайшли жінку та її гостя з численними тілесними ушкодженнями.
Його положив, він на полу лежав, батюшка вже не вставав, не міг. А мене як швирнув з дивана, бо я сиділа, питала, питала, потім він мене як кинув, десь як мене ногою ото вдарив ногу. І я почувствувала.
Потерпілих госпіталізували до лікарні, однак від завданих ран 84-річний чоловік помер у лікарні.
В стані середньої важкості, струс головного мозку, множественні гематоми обличчя, туловища і нижніх кінцівок. Субарахноїдальне кровотечення, там є субарахноїдальна оболочка, там багато мілких судин, які лопнули, якась судина, і получився крововилив.
Аби встановити особу злочинця, який вчинив жорстоку розправу над пенсіонерами, задіяли оперативників та кінологів. Вийти на гарячий слід не вдалося. Згодом міліціонери таки затримали підозрюваного. Ним виявився 29-річний раніше судимий житель села Комсомольське. Він добре знав потерпілу та жив по сусідству.
Встановили зловмисника, і 15 січня він був затриманий в Ямполі. Це, як я вже казав раніше, непрацюючий житель. Практично він мешкав в Козятинському районі по сусідству від наших потерпілих. Знав, що вона проживає окремо, одинока особа. І, розпивши спиртні напої своїм товаришам в той вечір, 4 січня, вирішив таким чином заробити гроші.
У райвідділі затриманий зізнався та розповів про скоєне.
Заліз в хату через заднє віконце. Розбивши вікно, я заліз туди в ту хату. Хотів грошей знайти якихось.
Наразі підозрюваний затриманий, відкрито кримінальне провадження. Загрожує нападнику до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вікторія Сеник, ТVi.
Завзятий танець – це не завжди весело і може бути смертельно небезпечно. Прикрий випадок стався у Манчестері. У місцевій крамниці підліток вирішив виконати популярний танець «Гангнам Стайл». Натхненні па Джордана Бреннана розлютили одного з відвідувачів магазину. Чоловік вирішив, що хлопець просто знущається з його азійського походження. Щосили штовхнув підлітка, той вдарився об металеві полиці. Уночі юнакові стало зле, у нього відкрилася внутрішня кровотеча. До ранку Джордан не дожив, вбивцю затримали, свою вину він вже визнав.
Торговця амфетаміном упіймали на гарячому у Чернівецькій області. Молодик намагався збути 1 грам наркотику. У момент передачі грошей на торгівця вдягли кайданки. Під час обшуку правоохоронці знайшли ще кілька грамів дурману та 1500 гривень. Раніше затриманого вже притягали до відповідальності за наркотики. Тепер він може повернутися за ґрати на 10 років.
Ця особа рік назад була засуджена за скоєння аналогічного злочину, тобто по статті 307 частині 2 до 4,5 років позбавлення волі, та йому надано було іспитовий термін 2 роки на виправлення. Але під час цього іспитового сроку громадянин, не виправившись, не осознав свою вину і знов скоїть даний злочин.
Одразу кілька кілограмів наркотиків вилучили полтавські правоохоронці. 21-річний мешканець Лубнів зберігав 2,5 кілограми конопель та пакети з курильною сумішшю. У міліції запевняв, що тримав лише для власного вжитку. Ще півкіло марихуани знайшли у мешканця селища Кам'яні Потоки. Чоловік сам вирощував, сушив і, як запевняє, виключно сам вживав зілля. Обидва ділки вже затримані. З гранатами до бару на Хмельниччині чоловік залишив дві протипіхотні гранати у розважальному закладі. Виявилося, що хлопець раніше працював у цьому кафе і приїхав з зони АТО відсвяткувати 10-денну відпустку. Добряче хильнув з друзями, а сумку з боєприпасами попросив потримати у власника. Затримали чоловіка вдома. Пояснити, навіщо привіз зброю, він не зміг. Наступні 5 років боєць може провести за ґратами.
Проведеними оперативно-пошуковими заходами даний громадянин був затриманий. Ці гранати в нього вилучені. Він в скоєному зізнається. Пояснити він свою поведінку не може.
Трьох злодіїв затримав правоохоронець на Запоріжжі. Повертаючись з роботи, чоловік почув жіночий крик. Виявилося, що молодики обчистили квартиру, поки жінка з родиною спала.
На світанку на одній з вулиць села Наталівка, що в Запорізькій області, почав лунати жіночий крик. Крик про допомогу.
Возвращался с ночной смены. По приезду увидел, как девушка гонится за тремя неизвестными парнями, и они тянули какое-то имущество на санках.
Правоохоронець, не гаючи ні хвилини, кинувся наздоганяти хлопців. На допомогу міліціонеру прийшли небайдужі селяни, які це побачили. Гуртом вони схопили невідомих, а правоохоронець викликав колег. Коли приїхала слідчо-оперативна група, переполохана жінка розповіла: вночі до неї в оселю проникли невідомі та винесли з будинку все, на що впало око. Господарі міцно спали і прокинулися лише коли крадії виходили з оселі.
Я ничего не слышала, я просто спала. А когда проснулась, все начали кричать, и Ну, планшет пропал.
Ты расстроилась?
Да. А еще компьютер забрали, ну, и мамина телефон мамин и папин телефон. И еще забрали сумку папину.
Речі потерпілим одразу повернули.
Парень уставший, парень с ночи не бросил, не проявил вот это равнодушие. Что могло бы быть, если бы не он?
Усі троє хлопців затримані. Максимальний термін, який вони можуть отримати за крадіжку із проникненням у житло – 6 років за ґратами. Олена Козаченко, ТVi.
8 років за спробу дати хабара. На Дніпропетровщині затриманий намагався підкупити слідчого. Чоловіка зупинили інспектори ДАІ, перевірили його БМВ і виявили, що номер на кузові перебитий. Транспорт вилучили, а водія доправили до відділку. А у Запоріжжі даїшник сам вимагав хабара від водія – 3 тисячі гривень за права. Натомість обіцяв не складати протокола про порушення та повернути посвідчення. Інспектора затримали співробітники СБУ. Прокуратура області розпочала кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про оголошення підозри. На атомній електростанції в Южноукраїнську вночі гасили пожежу. Спалахнув охолоджувач всередині трансформатора. Із полум'ям боролися три пожежних відділення Южноукраїнська, 125 чоловіків особового складу та 16 одиниць спецтехніки. Площа пожежі сягала 100 квадратних метрів.
К месту пожара сразу выдвинулось три подразделения, 27 ГПЩ. Вот. <clears throat> Всего площадь пожара составляла 100 квадратных метров. Вот. Сразу же трансформатор был отключен от сети, обесточен. Блок в работе остался, то есть блок не отключали от работы. Вот.
На цьому у мене все. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.